Переселенка з Харкова Наталя проживає в Ужгороді з п'ятого квітня. Пообідати на польовій кухні прийшла вперше. Наталя розповіла, що візьме обід з кухні з собою.
Потому что в гостинице негде готовить. У нас только кипятильник, мы можем чай приготовить. А так, поэтому нам очень это помогает. <laughs> Очень. Вкусный борщ, как бабушка готовит. Она, правда, в Харькове осталась.
З онуком прийшла до парку Валентина.
Ми прийшли, я прийшла показати, як виглядає польова кухня. Да, що наше, як наші там на фронті, що як наші, знаєте, солдатики, як вони їдять, от, ну, де варять, що і як. От. А тут нас, ну, вмовили буквально в смислі слова скуштувати хоч щось. От. А він дуже любить борщик, то він собі з'їв борщика.
Дуже смачний.
Лілія та Леонід – переселенці зі Скадовська Херсонської області. Зараз вони живуть в Ужгороді поряд з Боздоським парком, де розгорнули польову кухню. Вони також взяли обід з собою додому.
Нам дали борщики, макарони по-флотськи і печиво до чаю. Навіть хліб поклали.
Вже понад дев'ять місяців волонтерством в Ужгороді займається переселенка з Вугледара, що на Донеччині, Наталія Сівак. Зараз на кухні жінка допомагає готувати та роздавати їжу.
Ну, люди приходят отовсюду, из гостиниц, из э, школ, из хостелов. Ну, то есть отовсюду идут к нам люди покушать. И тут кормим мы с собой берем, все приготовлено с любовью, щедро, <laughs> поэтому пусть к нам приходят еще люди. Будем ждать.
Організували польову кухню представники громадської організації «Якість життя» спільно з рятувальниками та міською владою, розповіла голова організації Наталія Журавльова. Продукти закуповують за благодійні внески.
Бо дуже багато переселенців і дуже багато людей, в яких вимикають світло. І тому прийшла така ідея. Так, ми радимося із кухарями, які працюють в аварійно-рятувальному загоні. З ними радимося, як краще, як смачніше буде. Минулого разу ми прийшли, взагалі майже нікого не було, тому ми розвозили в школи, де живуть переселенці, розвозили їм на місце гарячі ці страви.
Працюватиме польова кухня четвертого січня, а після цього щоп'ятниці до кінця зими. Обіди видають з дванадцятої години. Олександра Завадяк, Андрій Гісем, Суспільне новини.